Давайте про фронт поговоримо в контексті наступних новин. Українські оборонці визволили Зарічне на Донеччині. Селище взяли під контроль військові. Це 425-й батальйон «Скеля». Про це вже повідомили в Генеральному штабі. Там оприлюднили кадри, на яких видно, як в населеному пункті майорить український прапор. Давайте зараз подивимось їх.
Село Зарічне звільнено силами 425-го окремого штурмового полку «Скеля». Слава Україні!
Ну і в контексті цього я хочу ще зачитати інформацію від Сирського. Він проаналізував те, як розгорталися події на фронті, зокрема в серпні. І він сказав, що противник розраховував досягнути стратегічної переваги, здійснити прорив, оточення військ наших, зокрема в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, хотів робити наступальні дії в Новопавлівському і на Запорізькому напрямках, але, за словами Сирського, наші війська не допустили реалізації цих намірів. Росіяни були змушені відтермінувати наступ на Запоріжжя та перекидати підрозділи морської піхоти на Донеччині. Як ви підсумуєте, власне, це літо? Завдяки чому вдалося нам вистояти і які переваги мав насправді ворог?
Ворог і має надалі переваги в особовому складі. 700-тисячний контингент сьогодні на нашій території, 260 тисяч сконцентровано на Донбасі, на українській Донеччині. Відповідно, там ворог продовжує тиснути. Чим вдалося, та героїзмом і відповідальністю нашого особового складу, якістю нашого особового складу. Це все вдалося ціною багатьох життів, і це треба розуміти і ніколи не забувати. Тому що те, що вдається вистояти і не пустити ворога в великі міста, це все заслуга наших людей, наших бійців, хлопців і дівчат, які сьогодні жертвують найдорожчим і найбільшим, і, відповідно, утримують наші позиції і відбивають в тому числі. Якщо ми говоримо про ситуацію, чи чого досягнув ворог, ворог не зміг досягнути поставлених цілей дійсно за літо. Він ставив за мету увійти в низку населених пунктів, в тому числі в Покровськ, і, відповідно, ця задача в них перейшла тепер до закінчення 25-го року. Знову ж таки, розуміємо задачі, розуміємо напрямки і тиск, звідки буде відбуватися, вчиняються правильні, вживаються правильні речі і правильна взаємодія підрозділів, хоча теж не все так ідеально і треба більше реагувати на ситуації на полі бою і випереджати їх, а не тушити пожежі. Тому будемо дивитися, що вдасться ворогу, але з цією можливістю треба точно намагатися сьогодні максимально якісно відпрацьовувати, допомагати силам оборони, чути військовослужбовців на місцях, а не нав'язувати їм невиконання і невиконувані задачі, тому що насправді можна працювати більш стратегічно, а не тактичні, як я сказав, гасити полум'я. Тому перспективи в нас є, але, власне, все доволі в цьому плані, так знаєте, на тоненько, тому що кожна помилка може вартувати дуже дорого.
А багато помилок робимо зараз, Андрію? Ну, враховуючи цю тезу, що ви сказали, як знизу до верху доноситься інформація, навпаки, які накази віддаються.
Ну, немало, на жаль, немало, ці помилки присутні. І той добропільський виступ, ці заячі вушка, які ми могли бачити на мапі Діпстейту, всі розуміють, про що це.
Угу.
Це так само є наслідок неправильної взаємодії між особовим складом і підрозділами. Тобто, я ж кажу, і тут ми вимушені були гасити пожежу. Тому цього можна було і не допустити. І при правильних діях, і при правильному на випередженні роботи, а не вже постфактум. Ми могли цього дійсно не допустити, і такі перспективи у нас були. Проте маємо, що маємо, продовжуємо працювати там, де працюємо, захищати, відчищати і відбивати територію. На сьогоднішній момент Добропілля складним напрямком лишається, але там силами першого корпусу Азову проводяться дуже хороші і правильні дії. 93-я бригада якісно відпрацьовує. Є перспективи на те, що там буде зачищена територія і вибито ворога.
А такі ситуації, коли виникають непорозуміння, це швидше рідкість на фронті чи постійна практика?
Важко сказати, там постійно, не постійно, все залежить від підрозділу і від відтинку фронту, наскільки важко і не важко. Взаємодія – це взагалі складний процес, тому що вам потрібно налагодити на багатьох шарах відповідні комунікації, взаємодії. Тому, в принципі, дисконект – це нормальна абсолютно ситуація для поля бою, просто головне, щоб вона не закінчувалася сильними летальними наслідками.
Угу.
Тому треба завжди розуміти і диференціювати загрози. Де загроза є червоного найвищого рівня, максимально відповідально і щиро, і правильно ставитися, і доносити інформацію правильно до вищого військового командування, не боятися її доносити, в тому числі вищому військовому командуванню реагувати адекватно, а не змушувати підрозділи без сили засобів відбивати абсолютно непринципові на певний момент взводні опорні пункти або ж інші опорні пункти. Натомість більш дивитися оперативно на ситуацію і реагувати оперативніше. Тому, власне, відповім таким чином, що дійсно ситуація в цьому плані відповідь не є конкретною, тому що кожен окремий напрямок треба розглядати окремо.
А на вашу думку, пане Андрію, якщо все буде відбуватися на фронті так, як відбувається зараз, Путін розумітиме, що він не перемагає, що йому не вдається досягти поставлених цілей, як він може змінювати тактику, який може бути для нас небезпечний сценарій, на яких ділянках фронту може відбутися більша інтенсивність, ніж зараз ми бачимо? Бо, ну, умовно кажучи, він там буде називати якісь населені пункти, йому не буде вдавати, ну, не зможе російська армія їх захопити, то, вочевидь, ці задачі будуть змінюватися.
Задачі змінюються не будуть. Путін хоче контролювати наразі всю територію Донецької і Луганської областей. Він хоче контролювати Запоріжжя. Відповідно, те, що сьогодні відбувається, це повзуче просування військ противника. Противник переважає в своєму особовому складі, і очевидно, що сьогодні контрнаступальні дії даються наважко. Відповідно, те, що буде робити ворог, це ворог буде намагатися далі з повзучим наступом захоплювати територію України. Йому це поступово вдається, знову ж таки, повільно, з величезними втратами. З точки зору військової і воєнної науки, це неадекватні втрати, і на таке ніхто не має йти, і таким чином класти особовий склад ніхто не має. Проте ворогу це байдуже, в них багато м'яса, в них багато людей, які не шкода, які просто кладуть як попало. І навіть ми зараз бачимо елітних морпіхів, просто відправляють колонами на наші позиції, щоб просто вимирати, і їх випалюють.
Угу.
І росіянам байдуже сьогодні на якість особового складу, на все інше, всіх використовують як розхідник, як штурмове м'ясо. Відповідно, через такий підхід і просування є, тому що в них є ресурс. І їм байдуже, скільки вони покладуть людей і засобів, головне, що вони будуть просуватися.
Далі, Андрій, давайте поговоримо вже от як до політолога до вас питання, але, звісно, з вашим військовим досвідом. Ви зараз вірите в рішучість Трампа? От він нам анонсує, власне, санкції, удари, ну удари, я маю на увазі, дипломатичні, та, в бік Російської Федерації. Готовий перейти він до другого етапу санкцій. Чи вірите ви в його рішучість і в його рішучість, рішучість Європи? Чи все ж таки віримо в Збройні Сили України, отримуємо допомогу, яка до нас надходить, і розуміємо, що станом на зараз це максимум, і більше ніхто не може повпливати на Російську Федерацію?
Очевидно, що є можливості в Трампа тиснути на Росію більше. Очевидно, що він має таку можливість, очевидно, що він може це зробити. Чи він захоче це робити? Тут є низка факторів, які на це мають вплинути. Тут і наша дипломатична робота правильна і коректна, яка ведеться, і остання поїздка до Вашингтону була дуже якісна і ефективна, знову ж таки посилена делегація і з правильними українськими представниками, і з європейською коаліцією. Відповідно, особливо після того, що ми побачили в Китаї, який парад відбувся, де були і росіяни, і індуси, і північнокорейці. Я думаю, що Трамп має більше можливостей до застосування і може застосувати більші санкції і більші і кращі, якісніші рішення щодо допомоги Україні впродовж цієї осені. І вересень в цьому плані буде дуже багато пояснювати, тому що мають бути і засідання Рамштайну в вересні місяці главами держав, і засідання ООН в Нью-Йорку, де точно мають бути присутні лідери держав, і де будуть обговорюватися дуже важливі і конкретні питання щодо продовження тиску на Росію.
Ну, подивимося, як воно буде. Зараз до Зеленського перейдемо. Президент України заявив наступне: поки Путін не окупував Україну, ми перемагаємо. Це було інтерв'ю ABC News, і Зеленський наголосив, що попри втрати для України, перемога означає зберегти країну, ідентичність і незалежність. Давайте послухаємо Зеленського.
Victory, to my mind,
Перемога, на мою думку, мета Путіна – окупувати Україну, знищити нас і забрати нашу землю. Чи зробив він це? Ні. Це означає, що він не переміг. Це означає, що Україна стоїть, але він досі хоче перемогти.
it means.
І ось саме на цьому інтерв'ю, Андрію, дуже цікаву тезу сказав Зеленський. Він сказав про те, що я думаю, що Трамп дав Путіну те, що той хотів, маючи на увазі оцей саміт Трампа і Путіна на Алясці. Можливо, це мав на увазі президент, і він бачить, що Трамп станом на зараз задовольняє абсолютно всі потреби і хотілки Путіна.
Ну, тут президент явно мав на увазі дійсно, що Трамп дав можливості Путіну зблизитися з Сполученими Штатами, дав сигнали щодо зняття санкцій, щодо напрацювання економік спільних. Я думаю, ці всі сигнали були дані. Але ці всі сигнали мали підкріпитися певним рішенням Путіним, особливо щодо війни в Україні. Це мало бути зупинення воєнних дій і мирні процеси щодо вже лінії розмежування і зупинки воєнних дій, що Путін не робить і робити не збирається. Відповідно, це такий черговий плювок з боку Путіна в обличчя Трампу. І ключове, щоб Трамп перестав дивитися на це як на дощ, а реально зрозумів і усвідомив, що дійсно ніяких переговорних процесів не буде. Трамп надавав одну, другу, третю можливість Путіну і загалом Росії. Відповідно, я думаю, що точно такі тези, які зараз підсвітлюються з боку нашої влади, про те, що в чому ж суть головна теза Зеленського, в тому, що перемога це є сигнал до того, що ми готові сідати за стіл перемовин і зупинятися на безпосередній лінії розмежування. Тобто це сигнал, здається, цього, стосується цього, і він чітко відсилається в тому числі Вашингтон. Ну і очевидно, чим довше відтягується цей процес, тим далі Росія просувається. І, відповідно, Росії не потрібен цей мирний процес, тому що вони далі бачать, що в них повзучий наступ триває, і він їм вдається. Відповідно, тут треба бути дуже обережними нам і в роботі з партнерами, щоб не поступитися нашими інтересами. Але наразі те, що я вбачаю, сьогодні влада відстоює ті інтереси на міжнародній арені, і точно є можливість спілкуватися з партнерами на рівних і доносити саме той порядок денний, який цікавий нам.
Ну так сюди ж можна віднести про, от ви сказали фразу, що Путіну вдається. Так йому вдається зараз і бити по Україні, бити по центру Києва. Оцей же ж удар, він теж якби демонстрація того, що він все може, у нього все виходить і ніхто йому нічого не заборонить.
На вже ж.
Тобто тут йому вдається не тільки десь там, а буквально в центрі столиці. Це дуже прикро визнавати, але вже як є. Європа, у нас дві хвилинки навіть менше лишається. Європа, яке може бути слово Європи зараз? Вона наскільки є рішучою?
Ну, тут теж до мене є відкрите питання: це коаліція охочих чи коаліція рішучих. Тобто дуже хотілося б більш рішучих дій. Вони є сьогодні, є від низки країн. Імпонує мені політика скандинавських країн, інвестиції в розвиток української зброї. Це дійсно те, що нам потрібно. Нам потрібно залучати інвестиції, залучати кошти, підтримку сьогодні, тому що мене там миротворча місія сильно, якби знаєте, не надихає. Це абсолютно річ, яка нічого сильно не змінить, тому що потрібно мати військовий контингент, який готовий стати між двома сторонами конфлікту. Сьогодні, коли зупиняться бойові дії, мали би стати якийсь контингент посередині для того, аби контролювати ведення вогню. Тому я не вбачаю сьогодні таких рішень, такого потенціалу в європейців чи то пак американців для того, щоб це проконтролювати.
Угу.
Відповідно, наша ситуація – це сьогодні інвестиції у військо, інвестиції в Збройні Сили України, посилення наших позицій. Ось це я розумію як те, що ми точно можемо розраховувати і маємо на що розраховувати від наших європейських партнерів.
Абсолютно погоджуюсь. Андрій Ткачук був з нами на зв'язку. Дякую за аналітику вашу і за інформацію. Офіцер Збройних сил України і політолог.